Хто прийшов? Слава Україні! Кінець жовтня, мова сьогодні піде у нас про лаванду. В серпні місяці я дорослі кущі лаванди засипала ґрунтом, для того, щоб вони пустили корінці, і таким чином я хочу її розмножити. Пройшло вже декілька місяців, подивимося, зараз розкопаємо, наскільки лаванда гарно вкорінилась, скільки можна кущиків з дорослого куща отримати. Зараз я вам ставлю відео, як це все відбувалося в серпні. Ну і потім будемо розкопувати і дивитися, чи вдалося мені укорінити і чи вийде у мене здійснити свою мрію і посадити маленький прованс. Ось так я окучила лаванду і ось так гарно засипала всередині. Гілочки мають пустити корінці. Так вона буде в мене окучена 2 місяці. Зараз початок серпня, на початку жовтня я вже спробую відкопати і тоді вам покажу результат. Мені самі цікаво, встигне лаванда укорінитися за цей час. Якщо так, то тоді восени буде посадка маленького провансу. Ну що ж, приступимо розкопувати кущ. І подивимось, що тут вийшло. Ого! Так. Зараз покажу вам ближче. Ну, помічник тут як тут. <laughs> Нікуди не тікає біля мене в саду. Так, значить, хочу вам показати. Гляньте, які гарні корінці. Це на всіх ось гілочках молодесенькі корінці. Все вдалося. Буде моя мрія. Буду висаджувати прованс.
Зараз розділю ці гілочки і вам покажу. Ось так відірву, щоб зараз глянути. Ось так, бачите, гілочка і біля гілочки гарні корінці. Ось вже один кущик є. Гарне коріння. Більше 2 місяців кущ був прикопаний ґрунтом. Ось гляньте, бачите, які гарні корінці і гарна гілочка. Це також гарний кущик лаванди вийшов. Буду ділити і все вам зараз покажу, скільки кущиків вийшло з такого ось дорослого гарного куща. Розділила я свій кущ. Вийшло в мене 50 маленьких кущиків з ось такою гарною кореневою системою. Так як я й планувала, кожна окрема ось гілочка пустить корінці і буде гарний молодий кущик. Чому такий спосіб вибрала? Тому що, по-перше, це швидко. За 2,5 місяці я маю багато саджанців лаванди. По-друге, кожен цей кущик, він повторить материнський кущ. У мене не буде пересорту. Це те, що з насіння досягти неможливо. Все одно та вистрілить пересорт. Тому експеримент вдався, буду висаджувати свій маленький прованс. І ось, якщо ви бажаєте розмножити швидко лаванду, то рекомендую, дійсно хороший спосіб, дійсно все виходить. Насаджуйте квіти, милуйтесь цією красою. Лаванда ось неймовірно красива квітка і неймовірно цей красивий кущ буде красуватися в мене в саду. А ще, знаєте, ось дуже люблю висаджувати восени, тому що є час укорінитися, рослинка гарно приживається і навесні повноцінно вже зростає, не витрачаючи сил на вкорінення. Знаєте, війна складно насправді. Але кожен день, прокидаючись, дякую ЗСУ за те, що живі, за те, що маємо змогу жити, щось планувати, працювати. Тому допомагайте захисникам, донатьте на нашу армію, бо тільки разом ми сила, разом до перемоги. Все буде Україна!